Доброго вечора. В ефірі «Знак оклику про вибори». І сьогодні в студії я, Кирило Лукеренко, редактор цієї програми. Щовечора в 7 годині ми розповідаємо все про вибори, перебіг, технології, гарячі події, аналітика і головні новини від самих учасників кампанії. Сьогодні у нас в студії два кандидати по мажоритарних округах. Я трошки пізніше їх представлю. А почнемо ми з короткого відео. В суботу в Києві виборчий округ 211. Активісти поширювали агітацію про кандидата в народні депутати від Партії регіонів. Інформація була не надто приємного змісту. Зокрема, ми можемо бачити напис «Ігор Лисов – брехун». Міліція до напису претензій, судячи з усього, не мала. Однак захистити ім'я пана Лисова взялися кремезні молоді люди, очевидно, вражені такою несправедливістю. Чим усе скінчилося, ви можете бачити самі.
Міліція! Міліціонер, передайте по рації! Тут людей! Передайте. Там є міліціонери, дивіться, що людей на землю кидають! Та куди він пальці ламає?
Отже, міліція, наш гість Костянтин Писаревський, який іде по виборчому окрузі 29, це Дніпропетровщина, він висувається від об'єднаної опозиції «Батьківщина». Ваша виборча кампанія, дії міліції, вам доводилося бачити щось подібне на вашій виборчій кампанії? Чи це просто київські якісь розборки?
Доброго вечора, шановне товариство, шановні телеглядачі, шановна пані Тетяна до нас долучилася. Я хочу сказати, що останнім часом, особливо за серпень і вересень, почастилися випадки, коли міліція повністю знахабніла. І я скажу, якщо раніше це були якісь, як я вам колись показував, що нападали якісь невідомі наркомани, хто обливали зеленкою з кислотою. До речі, це я відкрив цей сезон в лапках, коли 2,5 тисячі стояло перед нами в центрі Дніпропетровська, підприємців, коли ми були проти податкового майдану, мене окликнули, облили зеленкою, але трохи додали кислоти, щоб зірвати всеукраїнський мітинг. То що зараз відбувається? Зараз міліція не ховається. Коли ми проводили серію ось таких значних загальнонародних подій, День Незалежності, наприклад, коли ми підійшли до Тараса Григоровича Шевченка, був у нас такий лозунг «Народний суд над режимом», почалася штовханина і бійка. Передягнуті хлопці стараються дати стусана, в тому числі жінкам.
Що робила міліція?
Міліція їх тримала, нас тримали за руки, а міліція їм, як то кажуть, сприяла. Те ж саме.
Був суд, були якісь...
Ні, на превеликий жаль, ніякої реакції не було.
Ви подавали в суд?
Останній раз мені передали привіт, коли я був ініціатором, організатором двох мітингів на підтримку ТВі. Мені прямо сказали два полковники: "Успокойте Писаревського, иначе ми його поламаємо і посадимо". Тобто міліція зараз видно, що на неї тиснуть, і вона змушена. Я ніколи такого ще не бачив, щоб в одну шеренгу ставали 40 чоловік, обралися так і витісняли літніх жінок. До речі, у нас є відео на Фейсбуці, Константин Писаревський, можете зайти і подивитися. Це ж саме було, коли ми відстоювали закон про мову 17 серпня біля обласної ради, обласної адміністрації, коли мене і літніх жінок тягали міліціянти прямо по асфальту.
Добре, дякую. До нас приєдналася в студії Тетяна Монтян, самовисуванець, 212-й округ.
Добрий вечір. Да. 12-й.
Ми щойно показували просто відео з 211 округу. Субота, там, ви знаєте цей випадок?
Да, я знаю цю історію, да, міліція в своєму репертуарі.
Тримали плакат, була бійка.
У нас нічого подібного міліція не чудить, але у нас інша тема. У нас ОВК, в якому абсолютну більшість, на жаль, має кандидат, якого не можна назвати офіційно провладним, але він примудрився об'єднати проти себе всіх інших кандидатів, тому що на нього працює 12 з 18 членів ОВК.
У нас ця тема буде.
Да.
Давайте ми зараз перейдемо до... відштовхнемося від цитати. Взагалі, наша сьогоднішня головна тема – це місяць після початку виборчої кампанії, це такий екватор. Яким був цей вересень? Ми розпочинаємо з вражень від перегонів, що їх склали спостерігачі з Канади. Коротка заява з вчорашньої прес-конференції канадської місії спостерігачів.
The main findings in this interim report is that the elections on October 28th are taking place in an environment of procedural irregularities, widespread vote buying, limitations on freedom of speech.
Головним підсумком нашої проміжної доповіді є те, що вибори 28 жовтня проходять у обстановці процедурних порушень, широко поширеного скуповування голосів, обмежень свободи слова і недостатньо ефективного розгляду виборчих суперечок. Такі заяви прямо підривають віру в легітимність цих виборів. Канадські спостерігачі вважають, що ситуацію, однак, іще можна виправити. Що думаєте ви? Можна виправити ситуацію?
Ви знаєте, у нас, наприклад, на окрузі після втручання ЦВК ОВК таки примудрилася, хоча і з запізненням, сформувати дільничі комісії і провести жеребкування. Хоча до початку все йшло до того, що вибори будуть зірвані. Але все-таки вдалося щось зробити.
Я хотів би наголосити і доповнити шановну пані Тетяну. Я зустрічався з представниками Македонії, Молдови, Канади, Європи, Америки і можу сказати, що головна фальсифікація є три кити. Це підкуп виборця, адмінресурс і фальсифікація. Так от, фальсифікація – це не коли буде підрахунок голосів, а фальсифікація, як ви правильно сказали, коли сформували ОВК і дільничні комісії.
Да.
Саме з цього разу я сам був присутній на декількох засіданнях, коли повністю не на 60, а вже на 90% Вони складаються з представників режиму, які будуть працювати.
Представників лівих партій, дивіться, вони від імені лівих партій, всіляких там дрібних, які ніхто ніколи не чув, просто зайшли в усі комісії. І все.
Анархія України, родина єдина там і так далі.
Дивіться.
Да, молодь до влади і все таке подібне.
Із Ялти, член комісії з Ялти в Дніпропетровську.
Так списки, подавали списки пачками. У нас з'ясувалося на окрузі жахливе дублювання. Тобто представник одного кандидата привозив 10 списків
Дивіться.
Те ж саме є в мене.
аналогічних від різних всіляких партій.
Так?
У нас було 84 подання. У нас єдиний округ, на якому кількість подань перевищує кількість дільниць.
Ви в суд звертались?
Ми зверталися з скаргами в ЦВК, і після цього ЦВК все-таки втрутилася в ситуацію.
Угу. Угу.
Якщо б ЦВК не допомогло, нам довелося б судитись. Але зараз наш провладний, так сказати, кандидат, який об'єднав проти себе всіх, от у нас на окрузі такі різні люди, як я, Баленка, Ярема, всі об'єдналися проти Кулікова, який скупив 12 членів ОВК. І вони судяться зараз, креатури Кулікова судяться з нашою ОВК, з головою, за те, що якоби неправомірно вигнали того фальсифікатора голосування, який сидів на комп'ютері. Там ми сміялися, що у нас там транзитний сервер свій є, комп'ютерщика. Його звільнили за непрофесійність, тому що коли ЦВК вказала на те, що жеребкування було проведено неправильно, дані були введені, його просто вигнали. Тепер судяться, що, виявляється, його неправильно вигнали. Завтра буде суд.
Дивіться, у мене просто абсолютно в унісон свіжа новина від агенції «Уніан» сьогодні. Я собі її взяв сюди. На Житомирщині суд скасував незаконну реєстрацію у дільничих виборчих комісіях кандидатур від 9 партій. І дивіться, і список цих партій: Соціал-демократична об'єднана партія «Права воля України», Народна екологічна партія, партія вільних демократій, Ліберальна, Ліберально-демократична партія, Козацька українська партія, Демократична партія угорців України, Соціал-демократична асамблея слов'ян.
Угу. Угу. Які знайомі назви? <laughs> Вони всюди одні й ті самі.
Дивіться, і сьогодні ж була прес-конференція громадянської мережі «Опори». За їхніми підрахунками, порушення в термінах жеребкування щодо дільничих комісій були в 29 округах. І до судів було, і 37 позовів було, а взагалі внесення кандидатур від кількох партій було в 70 округах зафіксовано.
Ну, в тому числі і в нашому, звичайно. Ну, і в нашому також.
Пан Кирило, я хочу доповнити, якщо, наприклад, сказати, що от є у нас на окрузі 17 кандидатів, 6 від партії, 11 – це технічні, технологічні, дублери, підстраховщики, є два кандидати.
Що у вас з дільничними комісіями?
Є кандидат провладний, є кандидат від опозиції. Тут іншого немає. Якщо раніше це були просто такі, як кажуть, пустощі, да, без вихідних даних, Ось таке те, що роздавали вже по 4 рази, да? Де пишуть, що тут найбільше досягнення. Народився, пішов в армію, потім в депутати і був победителем по збору металолома і макулатури.
Тобто там немає офіційних даних, так?
Все, оце біографія людини. А ось те, що ви... Ось, ні, ну вони такі просто, як є по цій людині. А ось те, що ви говорите про суд. Це унікальний випадок, коли ми на прес-конференції ще до реєстрації громадської організації сказали, а зараз подали до суду на керівника МВС, який підробив, сфальшував, на нашу думку.
Це ваш опонент на виборах, так?
Так, ми просимо прокуратуру, просимо МНС, звертаємося, щоб з'ясували його причетність до вбивства на замовлення. Це була гучна резонансна справа Гончаренка Володимира Івановича, громадського діяча, еколога, якого підсікли на машини і вбили монтіровками за те, що він показав маршрути, автомобілі, проїзд. І все це було зібрано, а МНСник не відреагував, і 6 людей, які різали теплообмінник із гексахлорбензолом, впали замертво. Ніхто не знає, яка їх доля, вона живі чи ні. Те, що було тиждень тому по всім центральним...
Ну, яка реакція?
Реакція після нашої прес-конференції не було ніякої, це було в серпні. А ось ви бачите, в нас стоїть число друге, буквально вчора, коли ми вже їхали до вас, я хотів це показати всім, що ми тепер вимагаємо від прокуратури, щоб вона це з'ясувала, це так чи не так насправді. Тому що далі так жити не можна. Є ноу-хау. Якщо
Ну, а з іншої точки, з іншої сторони, ну, що кажуть? Тому що,
Нічого, скільки я, коли мені там давала держава невеличкий зазор, ми взагалі персона нон-грата, нас переслідують і не дають ніде слова сказати. Є 17 кандидатів, хай стануть в ряд в кукурузному полі, в клубі, в прямому ефірі і скажуть, що може це клівіта, може це наклеп. Я говорив, якщо мундир задягнутий не на опудало, якщо це дійсно офіцер, якщо це чоловік, то він повинен прийти і сказати, дати цьому коментар.
ну, да, зараз він не може вам відповісти.
Іншого немає.
Наша наступна тема звучить так, як сподобатися виборцю. Ну, дійсно, ситуація виглядає, ну, таким чином. За кілька місяців абсолютно чужа мені людина, про яку я часто нічого не знаю, має довести мені, що саме вона є тим самим моїм народним обранцем. Інколи в хід ідуть будь-які засоби зваблення. Зараз ми покажемо вам відео, на якому ще на початку вересня з виборцями Могилів-Подільська спілкується кандидат в народні депутати по 16-му округу Оксана Калетник. І тут в розмову вступає маленька дівчинка, яка хоче, щоб біля її будинку поставили дитячий майданчик.
Тут до вас делегату сюди щось хоче вас поспитати.
По поводу детского садика можно я вас
От уже цього. Так, з качельками. Дивись, з качельками є, ну, то, що я з качельками, то, що взяли на себе як зобов'язання то цього року, до речі, от, скажімо так, дитячі площадки, це програма, яка, ви знаєте, 5 років вона існує, ми займаємося її в різних... Ну, то я ж вже розказувала, чого вона пішла тільки в цьому році. Ну, всього ж зразу не зробиш. Я знаю, що скільки ми Могилів-Подільський в цьому році ставимо?
11. Ні, ми.
Схоже, що на цьому дворі дитячого майданчика від Оксани Калетник виборці і їхні діти не дочекаються, але були і інші майданчики, і були, як пише преса, інші подарунки від цього кандидата. Отже, дитячий майданчик як ключик до серця виборця. Звідки ця мода будувати майданчики чи там лавочки, взагалі це працює, як з цим боротися?
Ну, у нас цим займається Баленка, його навіть суд визнав винним у підкупі виборців за картки скидочні фуршету, за дитячі майданчики. Але наше законодавство таке, що нікого не можна зняти з виборів за які завгодно порушення. Тобто підкупай на здоров'я. Все одно, якщо твій підкуп виявиться вдалим, то будеш депутатом. Але питання в тому, що багато депутатів майбутніх, які сподіваються стати депутатами, підкупають виборців. І виборці можуть заплутатися, тому що де та гречка, а де виборча дільниця. Тому що невідомо, як спрацює ця технологія. І, власне кажучи, навіть люди, які щось взяли у кандидата, от потім спілкуються з ними там мої волонтери, кажуть, ну, взяли, да, але проголосуємо, як вважаємо за потрібне.
Зачекайте, тобто з цим боротися взагалі не треба.
А яким чином я зможу завадити Баленку ставити дитячі майданчики?
І ви не боретесь?
Навпаки, коли я зустрічаюсь з виборцями, і вони кажуть, ось у нас тут так погано.
Так це добре.
Я кажу, так да Баленка, він вам поставить майданчик, він вам поставить ще щось. Але голосуйте так, щоб вам потім було не соромно, що ви продалися за щось там. Ми навіть граємо у нашому вуличному театрі спектакль «Ненажера», якраз присвячений Баленку. Оце і все, як ми з ним боремо.
Тобто ви боретесь.
Ну як боремося? Просто ми не можемо якось завадити людям брати майданчики, чи брати картки, чи брати гречку, чи брати гроші. Єдине, що ми робимо, це ми агітуємо людей не продавати свій голос. А навіть якщо їм щось там дали, чи поставили майданчик і так далі, це ще не означає, що ви зобов'язані люди голосувати саме за цього кандидата. У нас немає на окрузі провладних кандидатів, у нас суцільна опозиція. І всі кажуть, що от я найопозиційніший. От і все.
Ми
Тому що у нас на окрузі ніхто не проголосує за провладного кандидата, це ж очевидно.
боремося, пане Кирило, слідуючим наступним образом. 22 вересня приїхали, був чітко адмінресурс і підкуп виборця. Стоїть палатка партії регіонів, роздають парасольки, роздають канцтовари. Стоїть на сцені голова райадміністрації, стоїть на сцені голова Міської організації партії регіонів, заступник губернатора і кандидат по 26-му округу. І говорять, який гарний і непоганий оцей, і який негарний ось отой, натякаючи на мене привселюдно. А потім саме цікаве відбувається коли? Вночі. Вночі починається дискотека, опускаються заготовлені на сцені 2 на 3 портрети оцієї дивної людини, і починається п'янка. Так я був вражений, я вперше за 40 років, я хочу сказати це всім ветеранам по Україні, я такого не бачив, ми це відзняли, так ми боремось. Коли на братських могилах не пили, а танцювали, гоцали, справляли нужду.
Ну, тобто як це на братських могилах?
На братських могилах прямо проходила дискотека, це виложено у нас в інтернеті і це виложено у нас на Фейсбуці. Коли ми це відзняли і коли почалися бійки, ви все про міліцію ж говорите, так от міліції при цьому було присутніх понад 70 чоловік. Це курсанти, це беркутівці, це райвідділ. Коли ми знімали, нас вичекали, за нами слідкували, і на моїх агітаторів, на мене напали в тому числі. Хто? Представники влади. Міліція потікала. Гусейнов, я по телефону викликав з райвідділу чергових частин, яка приїхала. Нас поклали на землю і нас качали. Ось заява міліції, ось направлення в СМЕ. Оцак ми боремось фізично і розбили нам камери, до речі, Сендецький Микола. А саме цікаве, знаєте, що відбувається? Поки ми написали о 12-й, о 24-й заяву, о 4-й ранку написали зустрічну заяву на Сендецького, на мене, що ми стріляли по людям.
Ну,
І зараз уже кримінальна справа йде проти нас.
Правильно, кращий захист – це напад.
Отак працює на випередження режим.
дивіться, я все про підкуп. У мене от є такі от документи. Це не зовсім документи, тому що тут, звичайно, немає ніяких підписів, немає печаток. А це заяви на матеріальну допомогу. Це заява із Києва, а це заява з Черкащини. Вони дуже подібні. От. І що цікаво, значить, тут двома траншами 50% виплачується, наприклад, 300 гривень, 150 виплачується одразу, а 150, якщо кандидат стане народним депутатом. А моє питання, ясно, це порушення. Що роблять, яка тактика людей, у яких просто немає грошей на підкуп? Що ви робите? Що ви можете зробити взагалі?
Знаєте, насправді ми не робимо нічого, тому що не можна завадити людям брати гроші. Але, я ж кажу, ми агітуємо цих людей, що вам не образливо, що вас от купують просто як худобу. Беріть у всіх цих депутатів, хто вас підкуповує, у всіх цих кандидатів, але не голосуйте.
Ну, це зрозуміло, це контр. А от як ви будуєте взагалі кампанію свою?
Розумієте, справа в тому, що ми будуємо кампанію на тому, щоб у нас прекрасно працювали спостерігачі, щоб не було можливості влаштувати пірамідки, печеньки і карусельки. Тобто, щоб не виносили незаповнений бюлетень. Тому що наші люди такі, вони допомогу візьмуть, але проголосують все одно за кого треба. У нас не село, у нас не можна там проконтролювати, от дав там кандидат комусь там допомогу, І проконтролювати, як проголосувала саме ця людина. Єдиний достовірний спосіб, щоб дійсно гроші окупилися, це якщо виносять пустий бюлетень і заносять там вже заповнений, і знову виносять пустий. Більше ніяких достовірних способів просто проконтролювати, що кандидат, який купує голоси, дійсно не витратив гроші впусту, не існує. От ми і боремося саме з цим. А боротися з цими заявами на матеріальну допомогу – це просто неможливо. І все.
Я хотів би доповнити пану Тетяну про стосовно кампанії. Навіть оці там буклети, свою продукцію, я тільки з третього разу знайшлася якась типографія, яка узгоджувала, чи можна це зробити. Раз. Бігборд, навіть якщо ми всі злидні і шапкою по колу збираємося, я не можу в принципі ніде поставити жодного бігборда. У цих товаришів стоїть мінімум 100 бігбордів, на яких вони вже поміняли своє чудне дивне зображення 4 рази. Це мільйони. Що ми можемо? Ми можемо тільки йти до людей. Я, як громадська організація «Земля і воля», як голова Ради незалежних організацій, ми з'являємося там, де протестні люди. Це наприклад, де обрізають землю. Там, де, наприклад, колишній наш губернатор, а нинішній голова Севастопольської адміністрації відвів собі пів кілометра берега і строїть, будує караван-сарай і війшов прямо у Дніпро. Це там, де, наприклад, до речі, завтра це може бути, що приїде шановний президент, озеро Куряче, куди ведуть ливневу каналізацію, вставляють туди фекальню, змивають, ідуть, топчуться під люди. Ми вже люди ставали під бульдозер, і ми, громадські організації, разом з ними лягаємо. І був.
Тобто я розумію, що і в вашому випадку, і в вашому це просто виборча кампанія якимось малими акціями.
Безумовно, зустрічаємося з людьми у дворах. Я не можу завішати весь округ бігбордами, як це зробили мої конкуренти. У мене 4 бігборди, оцей місяць буде 10. У них сотні. Все, що мені залишається, це зустрічатися з людьми у дворах. Але мені пощастило з одним бігбордом. Я допомогла людям захистити від рейдерів 5 квартир на будинку Бажана 1М, і ці люди самі за свій кошт повішали розтяжки з моїм прізвищем на своєму будинку і зробили підсвітку. Тот же я отримала бігборд. Але я вже чула, що хтось з конкурентів збирається поскаржитись, що нібито це порушення закону і поза виборчим фондом. Подивимось, як це буде.
І в нас аналогічно, наприклад, дачний кооператив, які 30 років займалися своєю землею, обробляли, загнали бульдозери, зрівняли сади, знищили врожай і показали держакти, виписані на кого? На депутатів міської ради, на працівників прокуратури, на земресурси, і їх викурили, виганяють. Ми шапкою по колу пікетуємо обладміністрацію, ми проводимо прес-конференції. Все це люди роблять своїм коштом, тому що ми громадські організації. У нас немає, в мене особисто немає, я позапартійний, не партійного бонзи начальника, не олігарха шефа, який може сказати к ноге і делайте то-то, или делайте то-то. Якщо вже провели, ну, з нами співбесіду, ви знаєте, що по Дніпропетровську зараз ексклюзив в чому?
Мене висунули, наприклад, 5 числа незалежні громадські організації, а вже 12-го приїхали, пожалей себя, будеш там, де загид, СІЗО тебя ждет і так далі. Якщо не можуть залякати, не можуть підкупити, що залишається? Залишається підстава. І райвідділі проводили оперативну нараду, мені це сказали, є порядні люди.
Правильно.
Добре.
Що йому підкинути в машину? Вибухівку, наркотику,
Наркотики чи
Дивіться,
чи може він когось зґвалтує перед
патрони.
дивіться, ми вже маємо закінчувати.
виборами?
Дуже коротко. Як запобігти фальсифікаціям уже на виборах? У вас є плани? Тільки коротко.
У мене є волонтери, які будуть дуже добре бдеть.
Тобто, ваш рецепт волонтери, ваш.
Тільки волонтери і міжнародні спостерігачі, яких у нас на окрузі буде достатньо.
Мій рецепт дуже простий.
У вас.
Я звертаюся ще до міжнародних послів, організацій і так далі. Зараз уже треба констатувати, що особливо на мажоритарних округах вже розпочалась фальсифікація. Треба зробити по дідушці Леніну не експорт революції, а експорт демократії.
Дякую.
Це заморозити рахунки і окремим чиновникам візу скоротити.
Ну, це стосується загальних
І це дасть
Це
речей.
новий вдих.
потім вже, а
Я про ваш округ питав.
Да.
навряд чи це їх залякає зараз. Тому тільки ретельний контроль на кожній дільниці.
Добре. Я дуже,
Спостерігачі.
Так.
я дуже вам вдячний. А з нами були чудові гості. До побачення, до завтра.
З нами Бог, земля і воля.